В інтернеті видимо, як під двадцять тисяч людей дивляться нашу службу. Думаю, що великий контингент і в Європі. Представте собі, наші люди в іноязичній, іноконфесійній середі. Чужі люди кругом. І вдруг вони чують живое, милое слово молитви, молитви, наш спів. І от наш народ має свої напіви. І тільки включають десь радіо або інтернет, звучить наша пісня церковна, скільки людей радуються. Но сьогодні нас не цікавить, хто нас переслідує і які люди приймають закони, щоб нас бити. Наша задача – тисячі людей об'єднувати в молитві, щоб вони не забули за рідну землю, щоб на чужині не захотіли більше не вернутися домів. То буде трагедія. Група наших хлопців, особливо із Тячівського району, з котрим я общаюся, всі вони мають дома в Празі. І вони хотіли продавати дома у себе дома. І от я, общаюся з ними, сказав: не смійте того робити. Держіть хоч яку тітку дома або якусь родичку у своєму домі. Держіть одного разу. Як добре, коли знайдете в горах, красивейших горах Карпатах, свій домик, кусочок землі, і будете на своїй землі найбільше щасливі. Так Бог дав, що майже ніхто з них дома не продав. І перестали продавати дома. Ми провели ту роботу молитвою. Господи, убережи наших людей. Обнімаємо всіх тих, хто з нами молиться. Бо так важно, щоб вони у чужині не охланули, не остудилися чужими впливами, а осталися такі горячі, сердечні, як наш народ, трудолюбивий, мирний, добрий і церковний. На всю Україну зробили репетицію в Черкасах. Вони побачили, що бойовики, коли йдуть захвачувати церкви, б'ють людей, кров тече, світ то кричить. А якщо удіти маски на поліцію і поліцію вивести вон, ведь не будеш же бити поліцію. А поліція смертельно порушує свій закон. Міліціонер не сміє бути в масці, іначе він для нас тоді якийсь не поліцай. Всі мають бути зняті з масками. Собор у нас провіряли СБУшники, всі в масках. Чого боїтеся? Я чую по бесіді, хлопці наші. А чого ви боїтеся зняти маску?
Бояться. Чому? Тому вони незаконно робили обшук, без адвокатів, без людей, котрі свідчать, що було добре. Творили безобразіє. Но ми простили. Ми не йдемо в суд їх здавати, во-первых, суд не прийме, але во-вторых, ми не хочемо. І держимося, а завжди помнимо, коли нас обзивають московітами, Господи, ну так нас обзивали і мадяри, і австрійці. Почому? Да потому, що не знали другого аргумента. Ми русини в Закарпаттю, добрі громадяни України, любимо українську мову, але й свій язик любимо. Ми патріоти своєї країни, але й локальні патріоти свого краю. Ми православні християни всюди передові, тому що благодать Божа і любов наша робить нас способними подивитися на примітивних гонітелів, на їхні аргументи, московіти, всякі там московські попи. Таке впечатлення, що там щось проблема. Що нам робити? Не боятися. Хто знає, може, робили репетицію в Черкасах, будуть робити по всім областям. Ми їм відповідаємо, шановні поліція, ви не смієте і близько приблизити до наших храмів у масках, іначе ви для нас тоді ІГІЛ або чужі люди. Ви маєте прийти по закону і в закону діяти. І не нападати на нас, а захищати нас. Ми доплатимо налоги, і ви на службі у громадян України. І винесіть, люди, в свої дома. Ми ісцелені Духом Божиїм, ісцелені Господом, будучи тепер свободні во Христі, сильні во Христі, здорові во Христі, оту радость возвіщають люди і в Європі. Не пішли до других, а об'єднуються у релігійні громади і к честі Європи там католики покидали свої храми. Кстати говоря, їх є мільярд чотириста мільйонів. Судя по тому, що в Європі почти їх не є, храми, десятками тисяч храмів продаються, який мільярд? Де мільярд вас є? В Європі вас не є, може, мільйонів. А важно розуміти, що іменно цей момент говорить, що ми в Європі прийшли, там маса людей зацікавилися православ'ям. Господи, поможи нам бути мирними, розумними, бути патріотами своєї країни, свого краю і вірними дітьми канонічної церкви, але в тому ділі ми Божі діти, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.